На те, як розвиватимуться події на фронті в Україні, вплив матиме західна, особливо американська підтримка Києва. Саме тому «Голос Америки» щодо прогнозів війни на цей рік поспілкувався із американськими військовими та політичними спеціалістами. Підсумки звели до трьох сценаріїв. Перший сценарій – найуспішніший розвиток подій для З С У. Вже у січні Конгрес С Ш А схвалює додатковий пакет допомоги Києву на шістдесят один мільярд доларів. Україна отримує винищувачі еф шістнадцять та ракети для них. Це частково компенсує дефіцит у артилерійських снарядах. Ймовірно, Україна отримує ще й протирадіолокаційні ракети «Харм». Це дозволить знищувати російські радари і оперувати українським літакам ближче до фронту, стверджують аналітики Інституту вивчення війни. За усіх цих факторів Україна зможе відкривати наземні коридори для наступу, обережно прогнозує американський генерал у відставці та колишній директор Ц Р У Девід Петреус.
Conducting offensive operations that get Ukraine within
Безумовно, проводячи наступальні операції, Україна перерізає логістичні шляхи Росії вздовж південно-східного узбережжя України.
southern line of communication from Russia, southeast coast of
Це стало би основним досягненням.
uh, an
Щоправда, я не до кінця розумію, чи це стане можливим.
major achievement. It's not clear to me that is going to be right now.
Україні ще доведеться подолати величезний оборонний рубіж, так звану лінію Суровікіна.
Ukraine still would have to contend
Хіба що Україна зможе справді встановити панування у повітрі, та я не впевнений, що кількості західних літаків буде для цього достатньо.
enormous defensive line that has established the so-called
За даними німецького видання «Вельт», найімовірнішим буде наступ України з плацдарму на лівобережжі Херсонської області, де у росіян слабші оборонні рубежі. За позитивного сценарію для України З С У завдає російській армії ще більші втрати. Міністерство оборони Британії прогнозує дві тисячі двадцять четвертого року кількість втрат росіян перевалить за позначку у півмільйона, що ще більше деморалізує ворога, який воює на чужій землі.
Yes, Russia has more people than Ukraine.
Так, у Росії значно більше людей, ніж в Україні.
I, I, I will agree on that by a substantial amount.
Але коли вникнути у суть мобілізації і перетворення їх на боєздатні підрозділи, виявите багато проблем.
But once you get past that point and get into the nuts and bolts of what it takes to mobilize personnel and turn them into combat effective units, you start to see a lot of issues.
Росія може набирати достатньо людей на місяць, щоб компенсувати свої втрати, але у них немає людей для ротації.
This is why Russia is struggling to translate its advantages. Russia was able to alleviate the deficit of manpower with mobilization, and they can recruit enough men per month to compensate for their losses.
Тож їм фактично доведеться подвоїти існуючі темпи мобілізації, що буде важко на тлі виборів. До того ж, там низький рівень безробіття.
But they don't have men to rotate the people they initially mobilized, the three hundred thousand people they mobilized.
Більшість людей з військовими навичками зайняті у В П К.
And so they've been staying at the front.
Аналітики, опитані «Голосом Америки», сподіваються, що у дві тисячі двадцять четвертому значно зменшаться і фінансові можливості Росії, ефективніше почнуть діяти санкції.
Hopeful that we will finally figure out how to take some
Сподіваюся, що нарешті ми придумаємо, як забрати хоча б частину, якщо не всі триста мільярдів доларів, які заморожені на російських рахунках у західних країнах.
dollars that in Russian accounts in Western countries.
Ці гроші можуть бути використані, щоб допомогти Україні піднятися, зміцнити економіку та почати процес реконструкції.
That money can be used to help Ukraine as well, uh, to shore up its economy and to begin.
Та поки що грошей в російському бюджеті на війну вистачає. Оборонний бюджет Р Ф рекордно зріс в порівнянні з минулим роком на сімдесят відсотків і складає майже третину усіх видатків. Попри обмежені можливості з мобілізації населення, Росія суттєво збільшує військове виробництво.
They are increasing production of equipment in key categories like missiles, for example, like drones, and, and uh, more modern things like T ninety M, for example.
Вони збільшують виробництво обладнання у ключових категоріях, таких як, наприклад, ракети, безпілотники, більш сучасні речі, як танки Т дев'яносто М.
But it's slow. But you can observe literally from satellite them building additional facilities along these industrial and assembly plants, meaning they're making new investments in industrial capacity physically growing.
Можна спостерігати буквально із супутника, як вони будують додаткові об'єкти на заводах. Тобто вони роблять інвестиції, промислові потужності фізично зростають. Але я не знаю, чи зможуть вони перетворити це на значні здобутки на полі бою.
They're starting to expand. But I don't know if they will be able to translate.
Росії, напевно, вдасться отримати здобутки на полі бою, якщо зменшиться західна підтримка. Або вона прийде з запізненням, вважають аналітики. За даними Інституту вивчення війни, без західних ракет П П О атаки на українські міста, подібні до тих, що стались минулого тижня, стануть ще більш ефективними. Без артилерійських боєприпасів та протитанкових ракет неминучий прорив росіян на фронті, вважають аналітики.
Even in the worst circumstance, Ukraine will not be entirely subdued.
Навіть за найгіршого сценарію Україна не буде повністю підкорена. Ви знаєте, Україна проводила партизанську війну проти радянських сил роками після Другої світової. Але давайте сподіватися, що до цього не дійде, бо це буде катастрофою для Сполучених Штатів і союзників по НАТО.
У дві тисячі двадцять четвертому війна буде йти на виснаження без особливих здобутків для жодної зі сторін, вважають деякі спеціалісти. Попри ймовірно обмежену підтримку Заходу, Україна зможе пристосуватись до відбиття атак росіян.
Ukraine can consistently increasingly offset its requirements by production of drones, of munitions for drones, and other systems that can reduce the, the load on artillery ammunition.
Україна може збільшити виробництво безпілотників та інших систем, які можуть зменшити навантаження та потреби в артилерійських боєприпасах. Хоча для цього і знадобляться фінансові ресурси Заходу, Україна може зосередити деяке виробництво у себе.
But it would also need Western help to do that, Western financial resources.
Цього року союзники мають погодитись із тим, що війна триватиме роки, і готувати довготермінову стратегію, вважає військовий аналітик Майкл Кофман. Та за даними американського видання «Політіко», яке посилається на джерела в адміністрації Байдена, у наступному році мова може йти про перехід від стратегії повної перемоги України до мирної угоди із Росією. Тобто згода на територіальні поступки Росії. Ось як це коментує «Голосу Америки» Гезер Конлі, президентка німецького фонду Маршала у С Ш А.
I think the only way this comes is if the
Я вважаю, що це може відбутися лише у тому випадку, якщо підтримка Заходу повністю припиниться і Україні доведеться зробити паузу. Але знову ж таки, я думаю, що і росіяни не підуть на ще один Мінськ. Вони хочуть забрати усе. Владімір Путін говорить про Одесу як про російське місто. Вони хочуть встановити в Києві маріонетковий режим і зробити так, щоб України як окремої країни не існувало.
Ви знаєте, знову ж таки, за того найгіршого сценарію українці все одно будуть в Євросоюзі і НАТО.
За те, щоб Україну без окупованих територій прийняли в НАТО, адвокатує колишній генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен. Хоча українська влада каже, що не готова поступатись територіями Росії навіть тимчасово. Усі прогнози та сценарії побудовані на основі існуючих політичних розкладів. Та війна може піти зовсім іншим шляхом, якщо з'явиться так званий чорний лебідь. Неочікувана подія, як от смерть Путіна, природній катаклізм чи вибух нової війни. Минулого року, приміром, ніхто не передбачав, що з'явиться черговий конфлікт на Близькому Сході. Андрій Борис, Дмитро Савчук, Голос Америки.